Громада живе в умовах посилення російської агресії. Минула неділя теж була надзвичайно складною. Вражені були житлові будинки, які потребують відновлення. Частина з їх з допомогою і громадських організацій, МНС, і працівників виконкому, управління житлово-комунального господарства надана допомога. Частина відновлена, частина потребує подальшої роботи. Минула доба виявилася теж складною. Безпілотники не давали нам спокою цілу ніч. Обійшлось без втрат, але це надзвичайно складно. Повітряна тривога лунала практично цілу добу. Складно під Сумами. Там найбільше штурмових атак порівняно з усіма фронтами. Ось фронт виявився зовсім поруч з нами. Втрачено ще декілька населених пунктів, але Збройні сили України мужньо відстоюють цю територію. Навіть пішли в контрнаступальні дії, і це дає впевненість в тому, що позиції України будуть триматися. Негода на минулій неділі теж завдала нам значних втрат. Були пошкоджені і житлові будинки, і високовольтні лінії електропередач, особливо в населених пунктах Вороніж, Клишки, Івот, Каліївка, Дубровка, Глазово. Більшість робіт за ці вихідні завдяки активній і професійній роботі наших енергетиків роботи відновлені. Всі практично, крім однієї лінії електропередач високовольтних, працюють. Без електроенергії частина будівель залишилась в Дубровці. Над цим будуть працювати сьогодні зранку. Ось така ситуація непроста. Я дякую старостам старостинських округів, які вихідні дні працювали над цими проблемами, допомагали працівникам МНС, працівникам Зеленбуду, других комунальних і некомунальних установ, завдяки яким проводились роботи по ліквідації наслідків негоди.